Школярка Валерія.
Вітаю вас з Різдвом Христовим і Новим роком! Нехай щастить вам з кожним кроком, нехай вам в домі радість панує, Ісус рождений мир вам дарує, а щастя виростає аж під стелю і буйним добром заходить у вашу оселю, що мирно, щасливо вам довго жилося, а все, що задумане, щоби збулося. Хай вашу хату все зло оминає, живить в мирі і злагоді. Христос ся рождає. Бажаю вам всім веселих свят і смачної куті.
Вітер сніговий у димару, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім.
Школярка Валерія.